І мені вже так не повезло, як учора. Сьогодні я стала бог зна де, тому що дуже багато народа на машинах. Вчора ж понеділок був. А сьогодні я стала прямо біля Дормашевського стадіона. Отам он він. Отам. Закинули його. В дитинстві ходили на коньках кататися, на ковзанах. Так класно було. Пам'ятаю, п'ять копійок вход. Коротше, йду. Дай Боже, щоб не було тривоги. Все, я сижу, чекаю, мене викличуть. Ось тут ось, ось, бачите, центр, ну, телевізор. Я зі своїм талоном, а потім мені дадуть там якісь бумажки, і я тут заплачу, ось, у мене буде квитанція прямо тут. Тут допомагають все зробити, тобто все дуже зручно. Чекаю. Ще е, сім хвилин, але дивіться, сто шістдесят вісім вже пішли. Да, да, да. І в мене на десять нуль п'ять теж. А оце червоним б'є, це ті, хто, ну...
Ні, це м- ну, ми теж тільки що червоним світились.
Ні, а мені кажеться, це... ку-, да?
Вони тільки появляються, що приготуватися може, чи зараз, типу, може.
Та ні, та сто п'ятдесят четвертий вже давно, навірно, що не прийшли люди, можливо, да. Уже сто сімдесят другий, бачите, воно. А мого сто шістдесят сьомого ще немає. сто шістдесят вісім є, бачите, і сто шістдесят шість пішов, а мій сто шістдесят сім десь немає, загубився. Ну, чекаю. Даже от є, бачите, штрих-код, можна розповісти, як вам сподобалося чи не сподобалося. Ну, я взагалі кажу, що ЦНАП – це перша організація, яка зроблена для людей. От я сіла там, поки оформлюють, я просто сижу, дивлюсь на свої дані. Для людей прийшов, черг тих немає, блату немає. Взяв талончик і сиди собі чекай. Султан зі мною зараз пішов туди до терміналу, все там заповнив. Я просто карточку вставила, пін-код набрала і все. І квитанцію, і пішла сіла. Квитанцію забираю. Отак. Повірите, все, я все зробила. Ось дали мені тут, що по чому я буду отримувати через місяць. І я вам потім розкажу, я це одягаюся і розкажу вам. До побачення, гарного дня. Все. Значить, дивіться, мій паспорт, який у мене, він іще в мене може до четвертого вересня, він у мене залишається. Тобто е, е, до четвертого, шість місяців на таможню, а так два місяці, не дай Боже, кудись прийдеться їхати, розумієте? Тому він у мене залишається, а потім я його можу з-, е, здати повинна, якщо буду оформлювати новий паспорт. Отримувати я буду отут ось, одинадцятий кабінет, без записів, без нічого. І Фу. Або здати, є така в нас служба, коли то я отримаю, я там біля більшовика є. Я, мабуть, тоді піду його здам, щоб він на мені не числився, тому що десять років я і жити не буду. Потім, правда, якщо вмреш, то хто там ті паспорта буде здавати? Вони анулюються. Вони анулюються самі, правильно? Я так вважаю, що так. Так що, люди добрі, я кажу, що якби в нашому житті було все так построєно, як ЦНАП, і такий ЦНАП є по місцю проживання в Крюкові і є на Молодіжному, але там паспорти не роблять, паспорти тільки в центральному роблять. То я вам скажу, що, ну, класно, прийшла, сіла, навіть на п'ять хвилин мене раніше ну, позвали. Боже, я думаю, де моя машина? Дивлюся тут і вдаль. Нема машини. А я вже прийшла. <laughs> Бачите, як за розмовою. Так, я, мабуть, зараз схожу на базар. Вже коли тут стою, піду куплю калган чоловікові, бо я ж обіцяла купити калган, значить, піду куплю. Тут недалеко. Це ми тут з Сашою як приїжджаємо, що нема де місця, то ми тут стоїмо і проходимося трішки пішки. Так. Гарно, що кругом ці переходи зробили. Ну, на вулиці не холодно, але зараз капюшон одягну. Тому що так, не дуже приємно. Слава Богу. Каже, місяць десь. А, і перевіряйте, а я ж очки, окуляри забула в машині. Кажу, вибачте. А вона каже, там великими буквами. То я перевіряю, перевіряю. Кажу, ви знаєте, що ви адресу написали вулиця, а в нас не вулиця. Вона, ой, вибачте, то ж там так написано. А я по-старому ще навіть, каже, я по реєстрації, те, що в паспорті написано, реєстрація, те й пишу. Вона каже, зараз це. Вона виправила дві секунди, те порвала, нове дала. Чорно-біла фотокартка, кажу, ой, щось у мене шия не дуже красива. Вона каже, там чорно-біле не видно буде. А та каже, підніміть трішки ліве плече. Кажу, то ж у мене такі плечі нерівні. Там все вона, все каже, як. Ну, я кажу, я за фотографії взагалі не переживаю. Мені як буде, так і буде. Боже, що це? Я кажу, я заміж не збираюся, тому хто там дивиться, там отак гляну на тебе і вперед. У мене там на фотографії таке, на тому паспорті я по-срочному робила, так хай Бог милує. <laughs> Десять років пройшло. Жах просто. Та по блату по такому робила. Боже, як спам'ятаю, Боже, хорошо, що в мене люди такі були, що підключилися. По такому блату, там такі очередя стояли, там, де більшовик отам. Мама моя рідна, а зараз мені це подобається, що не потрібно ніякий блат. Оце боротьба з корупцією, я розумію. Оце да. Так, добре, йду за калганом і їхатиму додому. Нічого купляти не буду, все дома є. А то як підеш тільки в магазин, так гроші залишаєш. У вас так само? У мене так само, да. Так що йду. Так, ви не повірите, купила я це, і ось жіночка, бачите, вон мішочки лежать білі. Я купила теж. Це точно?
Це те, що я вам розповідала, що жіночка продає цукор натуральний, солодкий, тридцять три гривні. Я купила пакет і ось зробимо експеримент. Дійсно чи ні? Я візьму одну чашу, одну ту. Дивіться, які соління смачні. Це не корейці, це вінничани роблять. Так, і купила. Знаєте, кажуть, за цікавості, просто цікаво. Дивіться, які виногради, які чері. Це у нас аманго, дивіться, які красиві. Це у нас тут відділ імпортної продукції, де яка краса. Лохина яка. М, краса. Так, ладно, йдемте те, що нам потрібно. Я купила, не буду тут, бо на базарі дуже мало і торгуючих, і дуже мало покупців. Дитяче яблучко. М, Мочені, квашені. Отак, за одне справила дві справи. вісімдесят гривень, але я велу. Ой, який гарний, дивіться, яке пальто, яка тканина гарна. Такий чубчик на ньому, бачите? Красиво.
Вона продає ціна, ви бачите, яка стоїть? Вам не нравиться, йдіть, що ви її нерви тріпаєте? Ви
Боже, який цей базар був гарний, який він був чистий. Зараз що з ним зробили? Хазяїну просто пофігу, як кажуть. Раніше він так ганяв, а тепер зробили просто жах. Ну нічого. Зате містове беруть регулярно. Тюльку повезли. Чому я не купляю оце, це риба, оце все на базарі? Тому що в магазині, як не крути, да, там теж не ідеально, але все одно чистіше. Холодильники там, його з машини вигрузили. А тут, дивися, везе відкриту он, сухого посола тюльку через на вули, на, он, на бричку поставив. Он, он заїжджав в ворота, диви. І везе. Бог його зна, де він її брав, а по, просто по подвір'ю везти. Так що, кажу, кожен сам вибирає собі, де купляти, що робити. Дивіться, дрібний такий, як дощик, чи що воно таке напускається. Слава Богу, мені сьогодні повезло. Вівторок, що був толок, і дійсно це здійснилося швиденько. Раніше навіть черги, е, е, часу я зайшла. І саме головне, не було сирени, що нас не, не, не виводили відтіля. І тоді о, черга збивається і відбувається Бог зна що. Повезло. Купила на базарі, тут поруч сходила, пройшлася, бо дуже мало хожу. І скуштуємо з вами цукор. Обов'язково вам покажу, що ж вийде, правда чи неправда. Я взагалі-то п'ю чай без цукру, а остальне дуже полюбляю. Кондитерку все. Ну це так, заради чая дійсно провірити. Бач, каже вона, в мене одна тут дівчинка бере, вона варить варення з обліпіхи, отаке все. Каже, з цього магазину, каже, ну не можна варити, якість зовсім інша. А це, каже, ну шикарно веде себе. Провіримо. Ну, на цьому до побачення вам, мої любі. Хай вам Бог помагає, хай береже, щоб усе у вас було нормально.